Олімпійський урок фізкультури, проведений у звичайній школі, у селі Красна, показав високий рівень української школи. Звичайно, йому передувала колосальна підготовка, яку провели краснянські школярі. Що стосується наших дітей, то ми тут абсолютно рівні із цивілізованим світом. Олімпійський урок відбувався на сучасному спортивному майданчику зі штучним покриттям, де прапор держави і стяг малої олімпіади піднімали гордість надвірнянського краю майстри спорту міжнародного класу Олена Сайко і Олена Куницька, а також переможець. Олімпійських ігор в Афінах із легкої атлетики Неля Непорадна, місто Івано-Франківськ. Само рок у красивій цинічній формі переповідав розвиток олімпійського руху на планеті Земля. А також чотири шкільні команди провели спортивні змагання із олімпійських видів спорту. Дітей на гарні результати надихнули. І наступні слова високих гостей з Івано-Франківська, які подарували школярам величезну рибальську сітку з м'ячами для уроків фізкультури. Рух це є здоров'я, це не придумав. Я до нас були також розумні люди. І сьогодні ми знаємо, що і відомі, і математики. І вчені займалися і приймали участь в олімпійських фір. Тому я думаю, що такі уроки треба проводити якомога частіше в загальноосвітніх школах. І я думаю, що ми привинемо любов до занять фізичної культури спорту. Ну а врешті-решт, я думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб наші діти росли здоровими. У Надвірнянському районі працюють 54 школи, де навчається 14 тисяч учнів. І в кожній школі є якась спортивна роздзиночка. Ми намагаємося по всіх школах залучати к дітей. Ось зараз у нас Бистрицька школа, от бачите, найбільш віддалена школа, а зараз секція вільної боротьби надзвичайно потужно розвивається і результати є. Але, зрештою, у нас не головне, результати високі, нам головне масовість, оцей якраз девіз олімпізму участь. Чим більше дітей буде займатися, мова йде за масовий спорт, чим більше дітей ми будемо задіювати в такого роду заходах, тим воно краще позначиться на їх здоров'я. Олімпійський урок у селі Красна високо оцінили і наші Буднарук, і Неля Непорадна. Нам надзвичайно приємно, що нас запросили на відкритий Олімпійський урок, де дітки показують свою майстерність як духа, так і тіла, і тому ми вдячні організаторам цього дійства. Що не забули про нас, пам'ятають і про наших олімпійців, які неодноразово піднімали прапор, в честь нашої держави, звучав гімн в честь нашої держави. Тому ми щиро-щиро дякуємо організаторам цього дійства. Я б також хотіла висловити слова подяки Національному олімпійському комітету про те, що він проводить дані акції, такі як Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійське леличиня. І це дуже важливо для наших діток, для масового спорту. А призерами малих олімпійських ігор у Краснянській школі стали третє місце у команди 7 Б і 8 А класу на другій сходинці п'єдесталу – 7 А клас. Перше місце і звання переможця здобула команда 8 Б класу. Всі учасники олімпійського уроку щедро нагороджені грамотами і цінними подарунками.